Ми зможемо забезпечити всі навчальні заклади, незважаючи на те, це місто, область, незважаючи на маленьке село чи велика громада, велике місто. Я думаю, що це насправді велика можливість допомогти. І ми всі зараз працюємо саме на те, щоб допомогти. Насправді ця вся історія почалась з маленької такої історії про один навчальний заклад, який треба було забезпечити взагалі зовсім зовсім іншим, да, у бомбосховищі, щоб дітки могли навчатися очно саме в школі. Ну а продовжується, сподіваюся, що не закінчується, продовжується таким великим масштабним моментом, що ми змогли для області забезпечити таку велику партію бойлерів великих і малих, і поменше, да, для міста Чернігова окремо. І сподіваюся, що в подальшому ми зможемо набагато більше чим допомагати.
У співпраці з Чернігівським комітетом змогли організувати і доставити 540 бойлерів, це і 50-літрових, і 100-літрових, згідно потреб навчальних закладів всієї області. Тут і заклади обласного підпорядкування, і навчальні заклади, які знаходяться в громадах. Звичайно, що потреба така є. На місцях діти мають мати відповідні умови для того, щоб і здоров'я, і стан був абсолютно нормальний. Тому бойлери потрібні, і цей вантаж, ця партія, яка надійшла, вона, звичайно, позитивно вплине на матеріально-технічне забезпечення навчальних закладів, а також самопочуття наших дітей.